Кожного року з настанням опалювального сезону традиційно збільшується кількість повідомлень про отруєння чадним газом. А в умовах сьогодення через постійні відключення електроенергії українці почали ще частіше використовувати генератори, пічки та інші нагрівальні прилади, аби забезпечити себе електроенергією та теплом.
Чадний газ, він утворюється в результаті горіння в умовах нестачі кисню. Якщо в приміщенні немає нормального доступу свіжого повітря, воно погано працює вентиляція або несправне газове обладнання, в ньому може накопичуватись чадний газ. Чадний газ ще називають лагідним убивцею. Тобто можна загинути просто уві сні і не відчути його.
Як розповіла Інна Фоміна, чадний газ дуже небезпечний, бо його важко виявити.
Чадний газ, він не має якогось характерного кольору, характерного запаху, і розпізнати, що в приміщенні скоплюється чадний газ, неможливо. Тільки можна встановити спеціальні датчики, які реагують на чадний газ, і тільки так можна себе забезпечити.
Розпізнати чадний газ людина може за наступними признаками.
Коли концентрація чадного газу в приміщенні ще невелика, людина може відчути головний біль, погіршення світлової або кольорової чутливості зору, погіршення слуху, утруднене дихання, задишку або сухий кашель. При збільшенні концентрації газу відчувається сильний головний біль, слабкість, нудота, запаморочення. Але коли вже концентрація дуже висока, смерть може наступити протягом кількох хвилин.
Щоб уникнути отруєння чадним газом, потрібно дотримуватися наступних правил безпеки.
Завжди провітрюйте поміщення, якщо в них є газові прилади. Особливо важливий доступ повітря, коли ці прилади працюють. Це стосується як стаціонарного газового обладнання, так і якихось газових балонів, газових пальників. Також треба слідкувати за справністю газового обладнання.
Як зазначає інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій, обладнання потрібно використовувати тільки для того, для чого воно призначене.
Не використовуйте газове обладнання для обігріву. Використовуйте лише ті прилади, які для цього призначені. Газову плиту використовувати для обігріву категорично заборонено.
Мешканці мають пам'ятати, що на початку опалювального сезону необхідно обов'язково перевіряти справність газового та опалювального обладнання.
Регулярно перевіряйте газові прилади, вентиляційні канали, димоходи на справність. Не залишайте газові прилади без нагляду. В поміщенні з пічним опаленням завжди відчиняйте заслінку в пічці чи комині. Вчасно усувайте тріщини в димоході, трусіть сажу, проводьте технічне обслуговування печі.
Також не варто забувати про електрообладнання та правильне його використання.
Електровитяжки та газові колонці чи котлу не місце в одному приміщенні. Якщо одночасно працює витяжка Та димоходний газовий прилад, електровитяжка створює зворотню тягу. І через це чадний газ та інші продукти згорання можуть не виводитися у димохід, а накопичуватися у приміщенні.
Будьте обережними та дотримуйтеся заходів безпеки під час користування газовими приладами та пічним опаленням. Виконання нескладних правил техніки безпеки допоможе зберегти здоров'я та життя вам та вашим близьким.